Всім доброго дня. Повправлялися, поробили, повичищали, навели порядочок такий, трошки подивимося на цих свинок, що до чого, що у нас тут відбувається. В принципі, нічого такого сверхъестественного у нас тут не відбувається. Все як завжди, працюємо, пораємося та і все. Нема нічого страшного, в принципі. Такі вон ці, от дивіться, бачите, по цій групці є трошки більші, є, звісно, трошки менше. Ну нічого. Дай Бог, все нормально, підтягнемо їх. Так. Тема сьогоднішнього відео, хочу розкрити таке питання, як правильно вибрати собі свинку на свиноматку. <clears throat> Вважаю, що це таке, ну, дуже важке, дуже серйозне і дуже така місія і завдання кожного свиновода, тому що від того, як ви виберете собі свинку, да, буде вже залежить подальше те, що вона вам народить, і те, що ви вже будете відгодовувати. Тому що виберете щось не ахті, ну, ви ж самі розумієте, яке вона вам дасть поголів'я. Тому до вибору свиноматок і до свинок на свиноматок, да, треба підходити більш так виважено і тому інше. Да? Але я вам <laughs> скажу так. От ось ця свинка. Це ж просто з відгодівлі. Да? Ну а що, як немає нічого, щось кращого немає. Наприклад, цю свинку так же само їх. Це оця свинка, це мама двох наступних там свинок, та й цієї мама. І ось, бачите, яка вона. І мама вона, от, а, ні, це цю я купляв на відгодівлю, оставив, пробую. Щось, як то кажуть, попробувати. А так дивіться, оце основна свинка була, не, як її ще мама. Тоді оця. Тоді з оцієї я одібрав, оцю покрив, тоді її покрив максером, одібрав, оставив. Тоді оце покрив, типа щось п'єтрен, щось туди-сюди. Ось вони є, в неї там п'ятенечко, бачите, да? От і пробуємо щось робити. І хоча взяти, да, от, наприклад, взяти оцю, вона така кругла, вона більш така, я б сказав, навіть схожа на велику білу. І взяти оцю, то вона зовсім не кругла. Ну, хто знає, як їх правильно відбирати. І цим, я думаю, часто задаються таким питанням собі Ну, новачки, початківці, хто не пробував до цього, але вирішив спробувати, як воно відгодівля чи вирощування свиней. Тому я б хотів би, по-перше, виділити, ну, хоча б перші такі, певні такі ознаки. Да? Ви от заходите в станок. От ви, є ряд свинок, які до вас підходять зразу, да, там кусаються, там це, хочуть, щоб ви їх почухали, да, це, тобто їхній характер. А є свинки, яких ви, наче вони гарні і красиві, хочете їх почухати, але вони вас не підпускають до себе. Тому я відбираю тих, які, ну, проявляють певну увагу, певну зацікавленість до свого хазяїна, як то кажуть. Да? Ви заходите в станок, вони вас кусають за черевики, тягають за штани, ви їх чухаєте, вони не тікають від вас, то вже це, в принципі, я вважаю, це є добре. Це перший такий аспект. Другий, я дивлюся на зовнішній вигляд свинки. Тобто вона десь більш-менш должна підходити під ту, хоч якусь там щось, типа, ну, форми. Височенька должна бути, голова правильної форми, передні ноги сильні, такі гарно, такі широкі, да? Також задні ноги. Також я звертаю увагу на копита, щоб в неї були вони нормально сформовані, рівненькі, без всяких дефектів. Да? В принципі, подивився я на це все діло, наче таке підходить, тоді я дивлюся вже на вим'я, на соски. Соски не повинні бути як кратери, вони не повинні бути вдавлені. Соски повинні бути нормально розвинуті. Да? Бажано б, щоб як мінімум 6-7 пар. Це мінімум те, що должно бути. Ну, в мене ще не, ну, як в мене вийшло, тут в цій, по-моєму, 15 неї там, ну, трошки, як то кажуть, не цей. Але взагалі хотілося б колись собі так вивести, да, щоб були свиноматки, в кожної, щоб було по 8 пар. <clears throat> Звісно, над цим потрібно працювати. Це не так все легко. Але нічого, будемо додавати, схрещувати, пробувати. І знову ж таки, коли ви, наприклад, вже тримаєте свиноматок, ви вже думаєте, ким, кого ви покриваєте і що ви від цього хочете отримати. Чи ви хочете отримати ремонтний молодняк, чи ви хочете просто на відгодівлю. То також про це не забувайте. Тоді продовжуємо ту тематику, як правильно відбирати собі свинку. Ви, наприклад, вибрали, да, більш-менш, наче і копитця рівненькі, і ножки рівненькі, і спинка, і все так гарно. Да? Тому тоді після цього ви берете, і я їх виганяю, я її оцю вибрану, як то кажуть, кандидатку, да? Я виганяю на вулицю і дивлюсь, як вона бігає, як вона ходить. Тому що від цього я вже буду розуміти, чи в неї є проблеми із ходьбою, чи в неї є проблеми з ногами і тому інше. Якщо в неї будуть дійсно проблеми з ногами і з ходьбою, то я таку свинку вибракую, і вона піде під ніж в якийсь із енний четвергів.
Свинка повинна мати сильну основу, нормальні кістки, сильні ноги. Тому що вона буде виношувати, і вона буде набирати вагу, щоб вона просто не впала на ноги. Якось так. В принципі, це як я це все діло розумію. Звісно, в кого може бути якісь інші критерії, чи, ну, способи відбору свинок на свиноматок, напишіть, пожалуйста, в коментарях. Да, там, ну, все одно ж цікаво, як ви відбираєте, як ви це весь процес відбору. Звісно, я розумію, що є люди, те, що є, те й паруємо. Я так само колись це все діло робив і роблю, в принципі. Да? От є в мене це, от я це і парую. Але ж ми повинні розвиватися і ми повинні хоч трошки, як то кажуть, покращувати. Також я хочу вам показати, можливо, і буде ці свинки на продаж. У мене там є, ну, своя є задумка. Можливо, я ось... Зараз, підождіть, вибачайте за, можливо, якість зйомки. <clears throat> Ось дивіться, бачите, ось я намітив двох свинок. В принципі, вони були п'єтреном, їхня мамка ота ж покрита. В них мамка теж ж та ландрас, що я перед цим забрав отих поросяток, оту групу, да? Ось бачите, свинки проявляють інтерес. В кожної свинок, ну вже по 6 я точно вже побачив в пакеті, тобто в них, ну, по сосків, то в принципі в них отам ще один є, 6, в принципі, 12-14 поросяток вони вам вигодують. Дивіться, бачите, які непогані свинки. Зараз я вийду. Ось бачите, вони проявляють, вони не тікають, дивіться. Ось. Погладили, почухали, бачите, ось. Зараз я їх попробую далі засняти. В них вже була по одній охоті. Подивлюся, як вони далі, з яким циклом будуть приходити в охоту. Ось дивіться, бачите? Така вона. І вони і височенькі на ногах. Тобто, ну, явно не п'єтрена вони пішли, тому що в п'єтренах ноги короткі. П'єтрени вони більш такі квадратні, я б сказав би. Більш вони на мамку трохи схожі, ну, голова трохи менша. Тому, можливо, комусь цікаво буде, то, в принципі, оці дві дівчинки я, ну, можу їх продати. Кому потрібно буде свиноматки на розведення. По ціні теж вже оприділимося, ну, не менше 10 тисяч це точно. Тому, може, трошки більше. Плюс-мінус.
От такі свинки дві. Якщо кому потрібно, то напишіть, приїжджайте, забирайте. Бо я ж кажу, в один із четвергів вони просто підуть на м'ясо і сало. В принципі, мені, ну, в мене є, поки я ще буду пізніше собі щось відбирати. Так, і тепер покажу свинку, яку будемо різати в цей четвер. Таку п'ятнисту цього виводка одібрали, ну, десь приблизно 130-140 кг. А, ще скажу, що тих свинок десь місяць-півтора і, в принципі, вже можна покривати. Ось така свинка, бачите. Минулого разу вона була в загулі, ми її не різали. Але на цей раз треба різати, бачите, що це її вже не спасе. От така ситуація. Тому ось так я їх виганяю, наприклад, відібрав ту ж саму свинку, я її сюди вигнав, вона в мене тут по території побігала, я подивився по ній, або там садок вигнав, я подивився, як вона себе веде, що вона робить, як вона ходить, як вона пригає, стрибає. І тому відбираємо вже собі, пробуємо її случати. Пойміть, ви, ну от, ви повинні завжди планувати, що ви будете робити і що ви хочете отримати. Якось так. В принципі, також подивимося, якось отлучимо. Я ось зважив, зараз вам покажу <clears throat> по цій групі. Тут, по-моєму, оцю дівчинку я важив, то вже 13 кілограм. В принципі, я вважаю, це непоганий. Да, їм там уже, дивіться, вона їх навела 3.02, це 25 днів. Сьогодні у нас 14, 39 днів. Зараз вони вже потихеньку їх перевожу повністю на старт 10-12%. Пару днів я їх відлучаю. Також, можливо, я отут буду штук 4-5 продавати. Ціна буде, я думаю, тисяч 3 гривень. Кому буде цікаво, також пишіть, приїжджайте, якщо що, забирайте, щось договоримося. 4-5. Ну тут будуть самі свинки продаватися. Тут кабанчика 2, я їх оставляю, чому я не продаю. Аби їх були більше кабанчиків, я б їх би продав би, не питання. Я оставляю цих двох кабанчиків для того, щоб коли вони підростуть, я міг, то що свинки приходять в охоту, да, 5-6 місяців, коли 7, щоб я міг розбавити цих кабанчиків між свинками, щоб було що різати. Тому що якщо я залишу самих дівчат, вони будуть кидатися, ну, трошки це буде незручно і якість м'яса і сала буде не та. Воно буде красне, ну, червоне буде, да? Тому отут 4-5 свинок, ну, я думаю, буде на продаж. 3000 ціна буде, відлучу. Переведемо їх повністю на старт, подивимося, як вони їдять. Ну, не подивимося, як то кажуть. Нагадую, оця ж свинка моя покрита Оптімусом Андрюхи.
Якось так. В принципі, тому на даний момент те, що хотів, я сказав по поводу свиноматок. Я думаю, хто хотів, той почув, той возьме щось для себе. Також попрошу, пишіть коментарі, як саме ви цю процедуру, як ви відбираєте свинок на свиноматок, як це ви все робите, як, ну, давайте будемо, як то кажуть, обмінюватися досвідом. Тому далі. Якось і спілкуватися, звісно. Добре. На цьому будемо відео завершувати, не будемо його розтягувати, нема смисла. В принципі, те, що хотів, наче обговорили. Тому всім гарного дня, всього найкращого.